Вітаю всіх поціновувачів парфумерії! Я рада вас бачити на моєму каналі. Мене звуть Анна. Темою сьогоднішнього відео є вишневі аромати. Ні для кого не секрет, що бум на вишеньку пішов після виходу у дві тисячі вісімнадцятому році славнозвісного Lost Cherry від Тома Форда. З того часу вишневий бум захопив увесь світ. Всі захотіли вишеньку, стиглу, соковиту, трохи алкогольну. І, звичайно ж, на цій хвилі популярності багато брендів, зокрема арабських, почали випускати свою вишеньку. І саме про такі аромати я хочу вам сьогодні розповісти. І перший аромат – це аромат від арабського бренду Maison Alhambra. Аромат називається Lovely Cherry. З оформлення та оздоблення флакончику ми розуміємо, що це, що цей аромат задумувався як клон Тома Форда. Це аромат про стиглу, соковиту, навіть перестиглу вишню з нотами мигдалю та спецій. Аромат стартує дуже яскраво, дуже соковито. Ця вишенька, немов тільки-тільки зірвана з дерева, звучить дуже натурально. Це аромат яскравий, соковитий, смачний. Вишня тут дуже солодка. Тому, якщо вам подобається саме така солодка вишня, то аромат від бренду Maison Alhambra може вам сподобатися. Наступний аромат, про який я хочу сьогодні розповісти, це аромат від арабського бренду Fragrance World. Аромат називається Cherry Love. Це також аромат, який задумувався як клон Тома Форда. Аромат стартує яскравою нотою п'янкої вишні. Далі додаються ноти мигдалю та спецій. Вишенька тут не натуральна, але вона лікерна, алкогольна, п'янка та пряна. Якщо вам подобається саме така п'янка вишенька, то аромат від Fragrance World може вам сподобатися. І третій аромат на сьогодні – це аромат від арабського бренду Fragrance World, і він називається Pur Intoxique. Хочу звернути вашу увагу, що це, що цей флакон не схожий на Тома Форда, але він дуже класний, дуже якісний, може стати гарним прикрашенням вашого туалетного столику або парфумерної колекції. Флакон виконаний дуже якісно, скло, скло. За оформлення флакону від мене п'ятірка з плюсом. Про що ж цей неймовірний аромат?
Аромат стартує яскравою соковитою вишнею. Мені особисто вишня тут нагадує вишневий сік. Далі тут є нота мигдалю та нота спецій. Взагалі всі три аромати сьогоднішнього відео, вони є схожими один на одного і схожими на Тома Форда, бо в принципі вони мають однакову Д Н К і вони задумувалися як клони на Форда. Але у цьому ароматі я повторюся, мені вишня нагадує вишневий сік. І це дуже класно. Тут вишня не така солодка, як у Maison Alhambra, але вона все ж стигла, яскрава, смачна. Також у цьому ароматі я не відчуваю алкогольних аспектів, як у, ми, як у попередньому ароматі Fragrance World, але вишня тут дуже класна і смачна. Резюмуючи все, що я сьогодні розповіла, можу сказати, що аромат від Maison Alhambra є найсолодший з усіх цих трьох. Тут стигла, соковита, яскрава вишня, але немає алкогольних акцентів. Але вишня тут дійсно натуральна. Аромат номер два Fragrance World. Тут п'янка, пряна, алкогольна вишня. Якщо вам подобається саме такий варіант, то Fragrance World може вам сподобатися. Аромат номер три також від Fragrance World. Вишня тут нагадує чистий вишневий сік. Якщо... І також немає алкогольних нюансів. Якщо вам подобається саме такий варіант вишні, вона не така солодка, як Maison Alhambra, то Pur Intoxique може вам сподобатись. Я сподіваюся, моє відео було вам цікавим, а можливо і корисним. Нагадую, що всі ці аромати можна взяти на розпив у невеликому об'ємі і скласти вже свою власну думку про кожну із цих вишеньок. І вибрати саме ту, яка сподобається саме вам.